Віталій Баталій Шахів грає проти Катурістік. Кіт якийсь. Кетурістік. Рейтинг 1992. Туристичний кіт чи що? Прикольно. Д3 тут перегружає. Грожає. Пункт D4 важливий, ну. Після Е6. Підірвемо, відкриємо лінію Е, буде якась бенонівська структура. Можливо, Б5 колись. Так, але цим пішок. Кетурістік. Кінь же треба зазвичай під H4 потрапляє, але він може швиденько F4 піти. Ну, давай поки так. С4 хоче піти. Або він візьме. Ні, не візьме. Що ти хотів? Нічого. Все-таки йому десь треба F4 грати, а не F3. Тут не знаю, B5 колись якось. С4 треба зіграти просто. Так, якось він чорні поля прослабляє, і хоч би що йому було. От нічого не боїться, чувак. Молодець. Тура C8 якось після якесь не дуже мені подобається. Так, С4 взяли шах на B2. Давай, треба. Ну, треба на цього коня кудись перестроїти. Можна кінь H5 зіграти. Правда, F4 буде.
Коротше. А якщо це некоректно, треба так грати. В бліц піде. Він не б'є. Ну, тоді ще захоплю простір. Тут. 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 Грейпфрут. А коня десь на d3 на b3. Хочу h4. Дивлячись, куди він піде, може сюди просто. Туди. У нього взагалі-то чорні поля слабкі, я не знаю. Погрожу якось відскочити. Не зразу, правда. Назад пішов. Тепер ми сюди. Захопили простір, зажали позицію. Так. Тепер коня включу. Підключу. Тепер ферзь може перейти кудись в інше місце. Якусь він чепуху робить, чесно слово. Чек, Е3. Взяв, взяв, взяв. І взяв слона. Це більше, менше, я не розумію. Е3. Взяв ферзя, взяв ферзя, взяв на Е2 коня, взяв конем і взяв слона. Якась фігура зайва. А, ти ферзя взяв. Давай.
От мені мат зараз буде. Йому, можливо, також. Чи швидко грає Джоні. І зіває. Мат! Тому що слабка перша горизонталь. А мої легкі фігури запатували королям. Ля-ля-ля. 73 на 76. Треба було приймати вже жертву, що робити? Б5 треба якось грати, ну не знаю. Да, я думав дати шах там. Побігати десь тут попровокувати, але в білих хороша гра. Ініціатива має закінчитись, і в них має у білих залишитись матеріал. Тут все-таки дають мені більше простору на ферзовому. Це добре для мене. Якісь пусті випади туди-сюди. Дає мені можливість захопити простір на королівському.
Так. А, кінь Е4 був правильніший хід. Що А? Що так? Ні, ну да. Ну, так як в шашках просто кінь пройшов, все зняв. Тут також хороша гра, тому що чорні поля слабкі. Мене на ферзовому я ще з'їдаю пішака. Ну, тут, правда, я погано зіграв. Кінь G3 просто. Ну да, і ми включили в гру нашого слона. Ще добре, але я не бачу, як мені прорватися. F5 треба було грати. Підривати цю всю фалангу його. Ну окей, якщо б він. Не знаю, так може зіграти, ні? І ми просто б'ємо, ні. Окей. Він не втримує пішака тут. Ясно. Ну, добре. Це все довго буде. Можна було виграти з туру. Знову мені напишуть, як ти таке не бачиш? Ну як? Зато я бачу, що я йому мати зараз поставлю, якщо він заграється. А він загрався. І все.